Одна куля, вона пробила оце і десь вона попала їм на територію подвір'я, але ми її не бачили. А ось є ще одна інша куля.
Тетяна показує дірки у воротах, що залишилися після обстрілу. Дві кулі прошили метал, ще дві поцілили у її зятя Олександра. На щастя, виявилися несмертельними, хоча могло статися непоправне.
Міг би лишити на даний момент мою дочку вдовою і двох маленьких дітей, якої дівчинки нашій 5 років, а внукові 2 роки.
Пораненого родичі відвезли до Вінницької обласної лікарні. Зі стегна чоловікові саме дістають кулю та осколки. Одна застрягла, інша пройшла на виліт.
Отаким чином без цього достаються вон осколочки в нього стегна. Поступив із вогнепальним пораненням стегна, правого стегна та сідничної ділянки. В даний час пацієнт знаходиться ще в операційній, де виконується видалення отих залишків осколків. Одну пулю із сідничної ділянки вже видалили. Пошкодження судин немає.
Видалена куля виявилася не гумовою, а свинцевою. З якої зброї була випущена і кому належала, встановлюватимуть криміналісти. Після операції Олександр втомлений і небагатослівний. Каже, тоді народився вдруге. Усе сталося у його день народження.
Мне тяжело по этому поводу говорить. Я расценил это, что это было непосредственно покушение на меня, что это не было ни шуточная какая-то, это не были ни игры, это не было ничего, это было непосредственно покушение на меня. Как бы вот так вот, понимаете.
Вы можете назвать фамилию этого человека?
Я не могу, я не берусь сейчас называть ни фамилии, ни имена никакие. И все, что я хочу, я хочу защитить свою семью. Я хочу, чтобы с моей семьей такого не случилось. Угрозы поступали непосредственно в мой адрес, в адрес семьи моей.
Стрілянина зчинилася у приватному секторі Могилева-Подільського серед білого дня. До будинку під'їхав автомобіль. З нього вибіг чоловік, вистрілив кілька разів і зник. Світлана саме була у гаражі неподалік і все чула.
Почалася стрільба. Андрій вибіг, а Сашка вже добіг туди до нас. Я дивлюся, Саша, кажу, у тебе кров. З задниці, з ноги далі текло, в общем, він все був в крові. А Андрій питається: "Саша, хто?" А він каже, цей шеф.
Шеф – це депутат місцевої ради, а також зять мера Могилева-Подільського, 31-річний Сергій Шевчук. Жінка добре знає стрілка, бо 3 роки тому він стріляв і у її сина.
Він мого сина стріляв у дискотеки. Пулю в больниці витягували з груді.
Тоді чоловіка не покарали, хоча кримінальне провадження за хуліганство і було відкрите. Тетяна не вірить, що цього разу буде інакше.
Мені кажеться, що нічого не буде, що це просто, знаєте, отак поговоримо і ми походимо, тому що з їхніми деньгами і з їхніми можливостями нам, простим людям, просто-напросто не можна надіятись на якісь лучші дії нашої з цієї організації.
Проте жінка все одно йде до поліції писати заяву про злочин. Журналістам повідомляють, кримінальне провадження щойно відкрили, стаття «Вчинення хуліганських дій». Проте сам потерпілий поки що свідчень не надавав.
Нам потрібно, щоб дана людина, яка постраждала, да, щоб вона закінчила лікування, щоб ми могли отримати медичну документацію в рамках кримінального провадження, вже призначити відповідну судово-медичну експертизу, отримати висновок експерта про тяжкість тілесних ушкоджень і безпосередньо поспілкуватися з самим потерпілим, можливо, він поміняє думку і надасть нам покази. Ми будемо розуміти, що трапилося, за яких обставин, чи був якийсь причинний зв'язок між подією і наслідками.
У поліції кажуть, вказаного депутата вже опитали і відпустили. Чоловік справді має зареєстровану зброю, але чи він стріляв, ще з'ясовуватимуть. Надзвичайні новини зустрілися з тим самим депутатом та зятем міського голови Сергієм Шевчуком. Він же приватний підприємець. У розпал робочого дня гуляє містом у спортивному костюмі та грає з перехожими у шахи. До стрілянини, каже, немає жодного відношення і у той час навідував батьків. А все, що на нього наговорюють, то через заздрощі.
Я до цього відношення не маю. Цю людину я дуже хорошо знаю, ми з ним вместе виросли. От. Я його поважаю як хлопця, як людину. У мене з ним ніякого конфлікту не було. Я до нього ніяких претензій не маю. Я думаю, що і в мою сторону він не має ніяких претензій. Може, десь якась є зависть, от, у людини відносно мене. Навіть не можу вам пояснити, чого.
Потерпіла сторона наполягає, конфлікт був і не один. Останній стався за день до стрілянини. У центрі міста билися підлітки, і Олександр, і Сергій були поряд.
Коли вже всі розійшлися, всі успокоїлися, ніхто не далі не бився, нічого такого не було. І прийшов цей шеф і почав говорити, що ви тут такі, розійдіться і що ви тут робите. Ну і обично зразу хлопці кажуть, а хто ти тут такий? Ну і він починає говорити, що я такий-то, такий-то, чуть ли не пуп землі. Понімаєте? От із-за цього вийшла якби така сутичка. То на другий день з тим пістолетом ходив і, мол, каже, я всіх перестріляю, я всіх поубиваю. От таке собі він взяв право робити.
Наші журналісти шукали сторонніх свідків і конфлікту, і стрілянини, але люди говорити не хочуть.
А ви не хочете на камеру говорити? Скажіть, будь ласка, тут в неділю бійка була у вас біля кафе. Ви щось чули, бачили?
Тоді вихідний був.
А хто є хтось, хто був у той день працював?
Тоді нікого нема.
Бійку біля кафе бачив сам мер міста. Говорить, подробиць не знає, бо не втручався. А що стосується звинувачень на адресу його родича, власної оцінки подіям не дає. Хоча, зізнається, зять не подарунок.
Не сусідів, не родичів ніхто не вибирає, воно є, але він доросла людина, якщо це. Але це поки що розмова, тому поліція хай розбереться, коли поліція дасть і суд прийме рішення, тоді можна про щось говорити. А поки це на рівні розмов.
Чи розбереться поліція і чи буде покараний стрілок, покаже час. Та досі витівки місцевого мажора сходили йому з рук. Можливо, через те, що у маленькому прикордонному місті діють свої закони.